Всім привіт-привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Angel Taro. Сьогодні зробимо таро-прогноз на тиждень. Подивимося, що нас очікує на цьому тижні, в яких енергіях будемо знаходитися, де краще підстрахуватися і на що звернути особливу увагу. Так, налаштовуйтеся на розклад. Головні аркани тижня. Періодично будуть змінюватися стани, да, від такого величезного емоційного насичення, наповнення, радості до любовних страждань, переживань, да, до якихось моментів емоційних ем, криз, невеличких криз, і ти постійно міняєш, міняєшся з цього стану то в одному, то в другому, то в одному, то в другому. А, можливо, багато якихось планових, побутових е, таких е, справ або речей будеш вирішувати на цьому тижні. Велика ймовірність того, що а, з того, що ти запланувала, ти можеш зробити дуже мало через те, що якийсь побут або рутина може вибити тебе з колії. Тому, якщо в тебе є важливі, значимі для тебе справи, пропиши їх у себе в щоденнику і почни їх робити з самого початку тижня. Тому що якщо ця рутина тебе затягне, ти можеш просто не встигнути зробити те, що тобі насправді потрібно. Ще рекомендація: більше будь серед людей, йди в люди, да, або підключай людей, які тобі, перше, можуть допомогти, друге, яким ти можеш бути корисна, да, і третє, ну, якби там, де ти а, береш як можна більше емоцій для себе. Причому тут більше йде про позитивні емоції. Коли криє, йди до людей, да, коли тобі і так комфортно, в принципі, займайся тим, що приносить тобі рух і розвиток. Стосунки. В стосунках може бути гармонія, спокій, рівновага. Да? Це той випадок, коли оцінюєш, мені так комфортно, у нас в сім'ї все налагодилося, або мені в стосунках абсолютно комфортно і гармонічно. От просто хочеться сказати, зупинись, мить ти прекрасна. Да? Для тих, хто вільний від стосунків і знаходиться в активному пошуку, ситуація, чесно кажучи, за четвіркою мечів, вона навряд чи поміняється. Да? В принципі, є можливість з кимось познайомитися, з кимось зустрітись, і дійсно ця людина могла б тобі ем, дати комфорт, да, або ці стосунки могли б привести до сім'ї, але ти поки що якби ставиш цей момент на паузу. Якщо ти не знаходишся в активному пошуку, ситуація зберігається така, як є на даний момент, і ти просто включаєшся, мені потрібні гроші, да, ти включаєшся більше в роботу, в заробіток грошей. Для тих, хто знаходиться в любовному трикутнику, скоріше за все, на цьому тижні з партнером буде гармонія, рівновага, і вам буде дуже, буде дуже класно і комфортно, але якщо він одружений не на тобі, то партнер може надати перевагу своїй дружині. А для тих, в кого В стосунках тільки двоє, да, тут, в принципі, спокій, комфорт, рівновага, можливо, навіть плануватимете щось, що може стосуватися житла або укріплення родинних зв'язків. Це може бути поїздка до родичів, приїзд родичів, або ви починаєте щось накопичувати, і це щось, воно веде вас до розширення, да, до розширення ваших ресурсів. В основному комфорт, спокій і рівновага. Да? Хочеться просто цей от момент засейвити. Робота. По роботі можуть бути нові шанси, нові можливості. Робота може тебе надихати, але періодично тобі якийсь король мечей буде вставляти палиці в колеса. Можливо, не король мечей, можливо, лицар мечей може схиляти короля мечей для того, щоб в тебе щось не получалося. Там можуть бути якісь такі непрохані поради, де тобі не ок. Я би рекомендувала прислухатися до того, що вони кажуть, тому що в них можуть бути дійсно якісь такі класні ідеї, які потенційно можуть щось принести. Просто вони його доносять не через «ти знаєш, ти така класна, тебе так все класно виходить, а давай ти ще раз так спробуєш». Ні, вони можуть просто нести через те, що ну дивись, ти тут не дотягуєш, якщо ти не справишся, то ми тебе звільнимо. Да? Отут от таке питання, звільняти ніхто не збирається, але е, вказувати на якісь твої помилки можуть. Да? Якщо в тебе немає ніяких чоловіків в твоєму колективі, то це можуть бути якісь не дуже приємні для тебе зауваження з боку твоїх колег, які періодично можуть порушувати е, твій спокій, да? Або твій піднесений такий дух, щось робити, щось змінювати. Для тих, хто шукає роботу, роботу можеш знайти, але будеш розуміти, що плюс-мінус тобі ще або чомусь потрібно навчитися, або ти не дотягуєш до цієї посади, бо не вистачає якогось такого одного з ключових знань, щоб тебе на ту роботу взяли. І, власне, тут може бути навіть більше з твого боку, ти відмовляєшся від цієї вакансії, тому що, знову ж таки, не дотягуєш. Для тих, хто працює в офісі, в принципі, цілком, можливо, для тебе це вже звична, да, ситуація, коли тобі починають щось вказувати, давати якісь вказівки, причому вони можуть бути такі односторонні. Якщо не розумієш, чому до тебе чіпляються на пустому місці, просто можеш напряму запитати або елементарно, ну, окей, прислухайся і роби якісь висновки, або змінюй саму ситуацію, але за тузом кубків все одно робота приносить більше задоволення, чим грошей. Для тих, хто працює сам на себе, рекомендувала б звернути увагу на те, що, що не так. Да? Щось не так працює, воно могло б приносити кращі результати, але чомусь не приносить. Визначи цю причину, чому. Ти можеш бути сама для себе критиком, де ти не дотягуєш або де ти не допрацьовуєш.
Тому що робота в задоволення – це класно, але ми працюємо і в тому числі для того, щоб отримувати гроші, да, заробляти гроші. Тому або це може бути помічник, який зможе а, проаналізувати, да, твою роботу і які зміни варто внести. Або твоїй роботі може заважати якийсь чоловік. Не обов'язково це може бути, от мене дуже часто буває на консультації, кажу, чоловік тобі заважає. У мене немає на роботі ніякого чоловіка. В тебе немає на роботі чоловіка, але в тебе може бути твій чоловік, який навантажує тебе якимись домашніми справами, який відволікає тебе від того, щоб ти могла подумати, як ти можеш розвиватися. Да? Це може бути сусід, який постійно тебе донімає, да? І ти не можеш просто попрацювати через те, що він там або емоційно тебе десь якось вивів, да? Або заважає тобі працювати навіть елементарно. Можливо, це хтось інший, або ну, хтось є з чоловіків, які просто вставляють палиці в колеса, і вони абсолютно ніякого відношення до роботи не мають, тим не менше вони мають відношення до твого настрою або до твого, ну, якби, ресурсу, да, якого в тебе немає для того, щоб нормально вкладатися в роботу. Тому не дивимося тільки так однобоко, да, а все ж таки починаємо аналізувати якби, ситуацію в цілому. Самореалізація. Не йде самореалізація, для когось може бути через хворобу або через емоційний стан. Да? Хто знаходиться в депресіях, хто тобі зараз, яка там самореалізація, дай викарабкатися. Да? Можливо, не розумієш, що ти хочеш, яким чином це все має відбуватися, і тобі не до цього зараз. Ти постараєшся якимось чином ем, налагоджувати свій емоційний стан. Власне, самореалізація на цьому тижні не зайде через те, що вона не в пріоритеті, або через те, що в тебе на неї просто не вистачає сил. Є різні обмежуючі обставини, через які, ну, самореалізація не в пріоритеті. Хоча дуже б хотілося, і ти вже дивишся, як в других виходить, да, як, як в них це все класно відбувається, і ти так, ну, хотілося би, да, або щось згадуєш з минулого, чим ти таким займалася, яке приносило тобі успіх. Але ні, не на цьому тижні, трошечки пізніше. Якщо ти хочеш змінити цю ситуацію, вирівнюй свій емоційний стан, і тоді можна буде про це поговорити. Можливо, наступного тижня. Емоційний стан. А, емоційний стан. Хтось в пошуках якоїсь підтримки може починати приймати певні препарати. Це можуть бути вітаміни, це можуть бути антидепресанти. Це щось таке, що дурманить розум, да? Це те, що впливає зовні, це не, не просто про, про те, що ой, типу, мене там переповнює. Ні, ти щось вживаєш для того, щоб свій емоційний стан вирівняти. В принципі, з часом воно може принести тобі результати, але на цьому тижні ти, можливо, навіть не відчуєш якогось результату. Це перший момент. Другий момент.
Можеш самообманом займатися. Та в мене все нормально, в мене все нормально, в мене все класно. Віднесись серйозніше до свого здоров'я, да, або до свого емоційного стану, тому що не так нормально, як здається. І що ще з позитивного про емоційний стан? Пробуй різні способи для того, щоб його вирівняти. Якщо сама не справляєшся, залучай інших людей, тому що ти дуже сильно помиляєшся. Да? Когось можуть просто обмани, обмани других людей або а, нерозділене кохання, да? Якісь стосунки в тебе можуть бути несерйозні стосунки, які сильно впливають на, на твій емоційний стан. Не йди туди. І а, хто дуже сильно або дуже багато проводить час в соціальних мережах, в прочитанні новин, це все а, зроби для себе деяке обмеження, да? Хоча б там, ну, зменш порцію е, споживання цього продукту, ну, хоча б вдвічі, тому що не дуже позитивно це впливає на тебе. Хоча, якщо ти захочеш, ти можеш знайти підтримку серед близьких людей, які можуть тобі допомогти з цими станами справлятися. Чого не варто робити на цьому тижні? Не піддавайся емоційним поривам. Да? Якщо ти хотіла на цьому тижні закрутити якийсь класний роман або курортний роман, карти не рекомендують. Також їздити в далеку поїздку на цьому тижні карти не рекомендують. Занадто сильна самовпевненість в собі ні. Да? Ти все ж таки старайся... Дивись, якщо ти занадто самовпевнена, ти можеш втратити якийсь варіант або втратити якийсь вибір, який для тебе може бути дуже і дуже важливий. Для когось це може бути вплив іншої жінки, яка може бути старша тебе по віку. Він може дати тобі просто, вона вплине так, що ти обереш те, що скаже вона, а не те, що потрібно тобі. Тому про це дуже добре подумай. І якщо поїздка запланована і ти хочеш її зробити, то на, на свої, опирайся на свої почуття, опирайся на свої відчуття. Да? Ти хочеш це зробити зараз чи пізніше, або ти обираєш, яким чином ти це зробиш. І тоді ти вже будеш дивитися, що воно буде. Бо, можливо, для когось поїздці елементарно, да? Ми там не будемо прикручувати супер такі м- якісь трешові ситуації. Десь в поїздці може просто закрутитися романчик. Карти не рекомендують на це вестись на цьому тижні, да? Тому що може тобі бути боляче пізніше. Чи будеш ти задоволена цим тижнем?
В принципі, так, тому що а, десь на відстані може прийти якась пропозиція, яка відкриває для тебе нові горизонти, нові перспективи. Або на цьому тижні ти спробуєш якусь нову для себе справу, яка або показує твою конкурентність, да, або яка дає тобі емоційну насолоду, емоційне насичення. І так ти на цьому тижні будеш задоволена собою, тому що ти зможеш а, десь щось таке зробити, після чого ти будеш дуже-дуже задоволена собою. Тому так, в цілому на цьому тижні ти задоволена. Щиро вам дякую за те, що ви приходите до мене на розклади. Буду дуже вдячна за ваші лайки і коментарі про те, як у вас програється цей розклад. До нових зустрічей. Пока-пока.